Шановні колеги, дорогі друзі, я тут, щоб засвідчити вам свою повагу та шану за все, що ви зробили і робите задля збереження ментального здоров'я нації. Сьогодні це не просто подія, це свідчення нашої спільної відповідальності за тих, хто захищає Україну, за тих, хто повертається з фронту, іноді з видимими ранами, а іноді з болем, який не видно, але він кричить. Війна змінила кожного з нас, але найглибші психологічні рани у тих, хто воював, і у тих, хто чекає їх вдома. Ми не можемо і не будемо ігнорувати ці рани. Бо ментальне здоров'я військових, ветеранів, членів їх родин – це не лише про турботу і людяність. Це питання обороноздатності, це питання нашої національної безпеки. Це основа нашої стійкості нації. Ми маємо усвідомити, перемога – це не тільки про фронт, це ще й про те, як ми зможемо повернути наших захисників і захисниць до життя, дати їм не лише можливість фізично відновитися, а й відчути себе знову частиною суспільства, сильними, потрібними, почутими. Держава вже зробила важливі кроки. Запрацювала національна програма «Ти як?». І ми дякуємо першій леді за лідерство. Ми дякуємо команді першої леді за те, що невтомно, системно і завзято торуєте цей шлях. З'явилися нові підходи, є прийняте законодавство, працює підготовка фахівців. Ми створили фундамент для сталої і сильної системи підтримки ментального здоров'я військових і ветеранів. Але нам потрібно більше. Потрібна синергія державних, громадських і приватних ініціатив. Це те, що, пане Вікторе, ви сьогодні казали. Нам потрібно державне приватне партнерство. Проект повернення саме про таке державно-приватне партнерство. Нам треба більше таких проєктів – масштабних, системних та довгострокових. Від імені Президента України і його Офісу я хочу подякувати проекту повернення, команді проекту, а також донорам. Дякую вам велике. Тому що Зараз такий час, коли реально працює лише те, що є масштабне і системне. Тому я завжди радію і вдячна, коли бачу проекти, де люди щоденно, методично і затято працюють на досягнення довгострокових, масштабних, а головне реалістичних цілей. Ваш проект один з таких. І ментальне відновлення – це ще одна форма відбудови України. Відбудови не з бетону і цегли, а з людської гідності, поваги і сили духу. Я бажаю вам енергії, багато праці і терпіння. І ваша праця потрібна державі. Слава Україні!